Бачила себе архангелом, медитувала із аметистом у руці і зустріла свою розвтілену маму. Для взаємодії з Ісусом – золото. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Цього разу я вперше медитувала з рекомендацією друга біоенергета із свіжоочищеними, зарядженими прикрасами і камінцями у руці. У всіх чотирьох медитаціях зустріч з Ісусом, фіолетове полум'я, трансмутація реальності і світловий захист землі бачила себе архангелом. Усі сім архангелів-друзів приймали мене як свою. Каміння і кристали часто використовуються для спілкування з вищими силами у різних духовних традиціях і культурах. Каміння і кристали з особливою енергією мають здатність впливати на наші енергетичні поля та стан свідомості. Міняй камені і перстені, рекомендує мені друг біоенергет. Для взаємодії з Ісусом – золото, з архангелами – срібло та агат. У медитацію з архангелом Чамоїлом пішла із рубіном у руці і побачила себе ельфом на великій троянді власного серця. А в медитації «Небесна кав'ярня Архангела Задкіїла», куди взяла аметист, зустріла свою розвтілену маму. Посилання на медитації «Зустріч з Ісусом», «Фіолетове полум'я», «Трансмутація реальності» і «Світловий захист Землі» знайдете в інформації під даним відео. Медитації з Архангелом Чамоїлом та Архангелом Задкіїлом є у моєму авторському курсі «Архангельські промені зцілення». Інформацію, як записатися на курс, також знайдете інформацію під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виголошуємо веління, ставимо захисти та медитуємо за перемогу України і порятунок планети. Посилання на спільноту знайдете в інформації під даним відео. Перевірила на собі використання каменів у медитації для фокусування або ж контемпляції. Вони допомагають зосередитися, заспокоїтися і збільшити рівень свідомості.
Деякі камені здатні підсилювати інтуїцію, а інтуїція – це наше Вище Я. Отже, камені можуть відкривати канал для взаємодії з нашим Вищим Я, що сприяє отриманню нами інформації із світу тонких енергій. Ефективність використання каміння і кристалів у кожного індивідуальні. Вплив каміння на нас залежить від рівня нашої духовності, особистих переконань, чуттєвості, сприйняття. Вибираючи каміння, довіряйте власному внутрішньому відчуттю, і тоді воно стане важливим інструментом на вашому духовному шляху, допомагаючи зростати та розширювати свідомість.